Щоб поласувати культовими гамбургерами чи нагетсами, тепер не потрібно буде їхати до Львова чи Тернополя. Всесвітньо відома мережа вже зовсім скоро відкриє двері свого закладу і для чернівчан. Скільки ще чекати на цю подію та на якому етапі сьогодні будівництво, дізнавалась наша знімальна група. Біг Мак меню, Макфлурі, Макнагетс та багато інших мак-перекусів. Все це чернівчани й досі купують у багатьох містах України, окрім свого рідного. Однак, за словами мера міста Романа Клічука, вже до кінця року заклад мережі «Макдональдс» нарешті має відкрити свої двері і у Чернівцях.
Ну, я все-таки вважаю, що, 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 що такі ну, мережі, ну, транснаціональні, вони мають бути в Чернівцях. Ну, хотілося, щоб відкривалося ще раз. Але знову ж військовий час це складно. Але якщо вони заходять у Чернівці, ну, значить вони вірять у наше місто і вірять, що у нас все буде гаразд.
Наразі будівельні роботи тривають по вулиці Героїв Майдану, сто вісімдесят чотири. На земельній ділянці понад один гектар.
Ми почали будівництво десь наприкінці березня, десь двадцять шостого числа. Ну, буде тривати десь п'ять місяців. Там.
За попередньою інформацією, двоповерхова будівля має бути зведена впродовж п'яти місяців. Також планується облаштування дитячого майданчика всередині та макдрайву, аби відвідувачі змогли робити замовлення із автівок.
Представителі Макдональдса були у нас двадцять п'ятого числа. Зараз мають приїхати десь в сьоме-восьме числа. Вони приїжджають, перевіряють все.
Своєю чергою чернівчани вже чекають на відкриття закладу.
Це сама популярна мережа в фастфуді. І ну, там вкусніше набагато, ніж в Озі.
Це буде дуже круто. Ну, щось новеньке навіть.
Але це трішки странно, бо напроти Озі знаходиться.
Да.
Там буде конкуренція між ними. Якщо там, наприклад, буде дорожче і те ж саме, то я буду в Озі ходити, яка різниця.
Є і ті, хто не вживають фастфуд, однак все одно вважають, що це на користь чернівчанам.
Ну, я вважаю, це хороше місце для того, щоб мати нові робочі місця, а так на рахунок фастфуду я проти.
А відтак, чим більше закладів харчування від різних представників, а тим більше від таких світових брендів, тим здоровішою буде конкуренція на ринку. Але головне, аби чернівчани та гості міста змогли задовольнити свої гастрономічні смаки. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.